Екскурсія до Чернівецького університету. Коли я потрапила на територію Чернівецького національного університету і побачила цей ансамбль красивих і величних будівель, від яких віє історією, та побачила дуже гарну і доглянуту територію, то в мене було відчуття, що я десь в королівському замку, ну, наприклад, десь в Іспанії. Уявіть, цей університет діючий і в його стінах навчаються студенти. А ще університет має свій діючий храм. Але давайте все по черзі. Якщо ти не студент і не викладач, то потрапити на територію університету можна в складі екскурсійної групи, що ми і зробили. Екскурсія починається на території, де нам розповіли, що це колишня резиденція православних митрополитів Буковини та Далмації. Почали зводити цю резиденцію у 1864 році за проектом архітектора Йосифа Главки на замовлення релігійного фонду Буковини. Завершили це будівництво у 1882 році. А сьогодні це корпуси Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Це місце, де хочеться розглянути кожну деталь. Фасад неймовірно красивий, неймовірні будівлі європейського стилю увінчує черепичний дах з буковинськими народними орнаментами. Погодьтеся, дивовижне поєднання. Уявіть, це сьомий у світі та єдиний в Україні університет, який діє як освітній заклад та є пам'яткою всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Красу і монументальність неможливо передати навіть найкращою камерою, тому сюди необхідно приїхати особисто, щоб почути багато історій цього місця і побачити цю красу. Зараз в цих старовинних аудиторіях проходять навчання величезна кількість студентів, яких навчають різним спеціальностям. Прямуємо до центрального корпусу. Це колишній палац митрополитів, який бачив на своєму віці чимало високих гостей. Усередині в парадному коридорі мармурові колони, тут все кам'яне і стоять кілька скульптур. Ідемо далі. Тут вражає все. Неймовірні коридори, стелі, розписи, плитка, ліпнина, шовкова обивка стін, паркет, антикварні меблі, балкони. Навіть коли просто йдеш по коридорам та сходам, здається, що ти в королівському палаці. Заходимо до мармурової зали, де відбувається вручення дипломів і проходять різні заходи. А колись тут митрополит влаштовував аудієнцію для високих гостей, і тут відбувалися єпархіальні засідання. Ця велетенська зала з королівським шиком дихає історією та благородною атмосферою, яка більше підходить для званих вечер та балів. На сьогодні це досконало відреставрована кімната, бо оригінали були знищені під час підпалу університету у 1944 році. Далі блакитна зала – це колишня бібліотека митрополита.
Не менш захоплює червона зала – це зала засідань. Її стіни оздоблені китайським червоним шовком. У червоному залі привертає увагу автентична стеля, схожа на колекцію писанок, вірніше їх половинок, із люстрами, що нагадують церковні кадила. Цей зал прикрашають два величезних дзеркала. Вони були привезені з Венеції у 1878 році. Ідеальний стан дзеркал пояснюється не тільки тим, що вони завжди знаходилися в належних умовах, але і високою якістю виготовлення. На них було нанесено 5 шарів срібла. Далі ми йдемо до церкви трьох святителів. Її краса і атмосфера просто вражає. От ви тільки уявіть, університет має свій храм, і він розкішний. Над оздобленням цього храму працювало кілька фахівців високого рівня. У ній повністю збережені настінні розписи та іконостас. За радянських часів тут був електронно-обчислювальний центр, а під хрестом стояв гігантський комп'ютер. Найцікавіше те, що доки тут працювали айтішники, розпис вони не стерли і навіть іконостас не зрушили. На цьому екскурсійна програма завершилася, але попереду на нас чекав ще університетський парк. Ми ще пройшлися коридорами цього університету, позаглядали в аудиторії і відчули цю студентську метушню. Я себе постійно ловила на думці, що я радію за студентів, які тут навчаються, бо вони щодня знаходяться серед цієї краси. Хоча, напевно, вони з часом і перестають це помічати, але тим не менш, це так чудово отримувати знання в такій атмосфері. Дуже радію за нашу молодь. Ну і, звісно, ми пішли в університетський парк, в якому ростуть понад 2000 дерев і кущів з різних кліматичних зон світу. До речі, в цей парк можна потрапити лише з подвір'я університету. Сам парк обгороджений кам'яною стіною заввишки 3 метри. Прямо перед входом в парк встановлений бюст творця ансамблю, а саме австрійського архітектора Йозефа Главки. Уявіть, у минулі часи тут працювало багато садівників, і всі вони були зобов'язані мати вищу освіту. Крім стіни, ізоляцію парку від зовнішнього світу забезпечують висаджені по периметру екзотичні та звичні для Буковини дерева. Ще тут росте ялина, яка є ровесницею університету. Тут ростуть просто дивовижні дерева. Ми гуляли і насолоджувалися цим простором, красою і тишею. Чернівецький університет імені Юрія Федьковича нас просто вразив. Дивовижне місце. Тут варто побувати кожному туристу, який подорожує до Буковини. Я обов'язково рекомендую відвідати. Цю красу і атмосферу неможливо передати навіть найкращою камерою, і тому сюди необхідно приїхати особисто, щоб побачити це все і почути багато цікавих історій цього місця. Друзі, подорожуйте і любіть свою Україну!